І далі знову до подій в Україні. У Кіровограді батьки особливих дітей вимагають від чиновників дати їм право обирати директора Центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Кілька місяців тому зі скандалом з посади пішла колишня директорка, тепер зчиняється новий з обранням нового керівника. Всі подробиці в Олени Бринза.
Це Кіровоградський центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Нині у ньому з десяток особливих діток. Батьки розповідають, два місяці тому домоглися звільнення колишнього директора.
Моя дитина абсолютно не хотіла відвідувати цей заклад і з нею не могли справитися. Мені постійно телефонували, забирайте свою дитину. Коли тимчасово виконуюча обов'язки стала Ганна Бондарєва, змінився підхід до дитини.
Окрім цього, кажуть батьки, за нової тимчасової очільниці у закладі відновили опалення, налагодили харчування та підвезення дітей до центру.
З'явилася вода чиста, очищена, бутилірована вся вода, тому що раніше нам давали кип'ячену воду. Не було коштів на все це.
Зараз голова Кіровської райради оголосив конкурс на посаду директора. Окрім нинішньої очільниці, ще дев'ять кандидатур. Серед них учитель фізкультури та газозварювальник. Чиновник запевняє, винесе їх на затвердження п'яти депутатських комісій.
Постійна комісія з питань планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку. Постійна комісія з питань дотримання прав людини, комісія з питань житлово-комунального господарства, охорони природного середовища та енергозбереження і постійна комісія з питань соціального захисту та охорони здоров'я населення.
Батьки заявляють, усі комісії не профільні і вимагають, щоб їхнього представника включили до складу конкурсної комісії. Бояться, що заклад знову очолить людина, байдужа до дітей. Та за їхніми словами, голова райради вимогу ігнорує. Більше того, їм не дають жодної інформації, коли саме і як буде проходити відбір.
Це виглядить не як відкритий конкурс, а як кулуарні домовленості. Або ж він свідомо тримає в напрузі батьків і показуючи нам, хто все вирішує.
Підтримують батьків особливих дітей і громадські активісти.
Чи це є конкурсна комісія, чи люди будуть мати співбесіду, з ким, де, яким чином. Ця інформація не оприлюднена. Тобто це є непрозорість діяльності просто-напросто Кіровської районної ради.
Між тим, затверджувати нового директора центру райрада планує вже за тиждень, третього березня. Батьки попередили, якщо керівника оберуть кулуарно, влаштують акцію протесту. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, Кіровоград.